Плануєш бути студентом у Польщі? Дивись це відео, бо тут вивчиш потрібні слова. І перше слово – це студент. Зверни увагу, що наголос падає на у. Студент. Якщо студентів є багато, ми кажемо студенчі. Студенчі. Якщо хочеш зрозуміти, що сталося з буквою Т і чому Т змінилося на Ч, приходи на курс «Польська мова від А до Я», все поясню зрозумілою мовою. В університеті тебе будуть навчати викладачі. Nauczyciel, nauczyciele – це у школі, а в університеті будуть wykładowca, wykładowca – викладач, і wykładowczyni, wykładowczyni – викладачка. Вищий навчальний заклад – це вища placówka oświatowa. Вища placówka oświatowa. І у нас може бути університет, академія, політехніка. Якщо у тебе запитають, co studiujesz, то мається на увазі, на якому факультеті ти вчишся. Co studiujesz, дослівно, що ти вивчаєш. І в такому випадку скажеш studiuję medycynę. Я навчаюсь на медичному факультеті. Studiuję prawo. Я навчаюсь на юридичному факультеті. Studiuję filologię. Я вчуся на філологічному факультеті. А co ty studiujesz albo co chcesz studiować? Napisz w komentarzu.
А якщо ти ще не студент у Польщі, але дуже хочеш ним стати, то пам'ятай, щоби вступити і навчатись комфортно в університеті, тобі потрібна польська мова. Тому мерщій переходи за посиланням у шапці профілю, реєструйся на мій курс «Польська мова від А до Я». Будемо вивчати польську разом.